Добрий день, шановні українці. Мене звати Андрій, я автор каналу Життя Андрія. І сьогодні я вам розкажу, як отримати невеличкий дохід за оплату комунальних послуг, тобто за оплату за свою квартиру, будинок там чи ще щось. Знову ж таки, мільйонерами ви від цього не станете, але якийсь додатковий дохід отримаєте, а це завжди приємно. І так, уявляємо, що у вас комунальні платежі, наприклад, за місяць становлять приблизно там дві тисячі гривень, плюс-мінус це там ну, комунальні платежі однокімнатної квартири в Україні. І етап отримання доходу буде складатися з двох етапів. Перший етап. Я пропоную вам, а ви хочете робіть, хочете не робіть, оплачувати ну, комунальні платежі не кожного місяця. Тобто десь раз на три місяці. Таким чином, чотири рази на рік. Про що йдеться? Наприклад, кожного місяця ви повинні платити по дві тисячі гривень різних там за воду, за світло там і таке інше. Ви ці дві тисячі за перший місяць не платите, а відкладаєте, знову ж таки, або на депозит, або купляєте О В Д П, тобто на ваш розсуд, і отримаєте, наприклад, один відсоток, ну, дванадцять відсотків річних або один відсоток на місяць. Тобто з цієї суми, якщо вона пролежить один місяць, попрацює на вас, ви заробите з двох тисяч гривень один відсоток – це двадцять гривень. Таким чином, за, за три місяці ви отримаєте шістдесят гривень. Ну, коли ця сума пролежить повні три місяці. Ну, тут вказуємо шістдесят гривень. За другий місяць ви також не платите, а відкладаєте ці гроші, і вони пролежать вже два місяці там на депозиті чи на О В Д П. Знову ж таки, ми зараз не беремо, ставки бувають різні, там може один відсоток не буде виходити. Я просто розказую саму суть цього варіанта і підходу. За два місяці з двох тисяч гривень ви отримаєте сорок гривень. І е, третій місяць ви відкладаєте дві тисячі, він, е, ця сума лежить один місяць, ви отримаєте двадцять гривень. Таким чином, ви за те, що не оплачуєте вчасно, отримаєте, а ці гроші знаходяться десь в обігу, тобто або на депозиті, або на О В Д П, або у вас є свої варіанти, ви отримаєте додатково сто двадцять гривень.
Вже отримали. Знову ж таки, є нюанси. Згідно закону України про комунальні послуги, стаття двадцять шоста, передбачена там, ну, пеня, штраф за несвоєчасну оплату, але потрібно уважно читати договори, які ви заключали з комунальними підприємствами, які надають вам ці послуги. І друге питання, що під час дії воєнного стану на територіях, які підпадають під дію бойових дій, тобто де проводяться бойові дії, накладена заборона на штрафні санкції, на пеню, і її не буде. Тобто дізнайтесь, чи входять ваші території в ці території, що, в принципі, можна якийсь час не платити. Я не кажу, що не платити взагалі, за свої послуги потрібно платити, але ви додатково можете на цьому трішки заробити, і це буде приємним бонусом. Це перший етап, тобто ви отримали дохід за те, що три місяці певна сума грошей лежить у вас і заробляє для вас гроші. Далі ви цю суму шість тисяч гривень знімаєте і починається другий етап. В банку ПУМБ в категорії кешбек ви можете кожного місяця додати три категорії, і одна з них – це за оплату комунальних послуг. І банк ПУМБ, Перший український міжнародний банк, за оплату комунальних платежів буде нараховувати вам один відсоток кешбеку. Тобто суми, якщо ви заплатите шість тисяч гривень за три місяці за комунальні свої послуги, ви додатково, давайте тут вкажемо кешбек ПУМБ, отримаєте ще шістдесят гривень, тобто один відсоток від шести тисяч гривень. На кешбек, звісно, нараховуються податки, тобто буде вісімнадцять відсотків податку на доходи фізичних осіб і п'ять відсотків військового збору, тобто двадцять три відсотки ви не отримаєте, це приблизно десь там чотирнадцять гривень, але сорок шість гривень ви отримаєте. Ну, таким чином, сумарно брудними на такому ну, варіанті подій ви можете заробити сто вісімдесят гривень, з урахуванням ну, податків буде трішки менше. Тобто ви оплачуєте ну, комунальні свої, але отримуєте ще додатковий дохід. Знову ж таки, Вибір за вами, вирішувати вам, але я вам такий невеличкий спосіб заробітку розказав. Звісно, це, можливо, не дуже великі гроші, але, як кажуть, з миру по нитці, так і голому сорочка. Ну, тобто, якийсь ну, додатковий дохід ви отримаєте, і це також приємно. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і бережіть себе, і на все добре.